Так, мене звати Катя. Я перукар в Чернігові. Просто вирішила, побачила пост 22-го року, але під ним було підкріплено пост теперішній, яка ситуація зараз. Я подивилась у Менщині, так, я подивилась, що потрібна риба.
На Менщині.
Вони написали, що рибу зараз вони виловлюють в ставку, але її не настільки багато. Я пішла на роботу і кажу сотрудниці, кажу, говорю, так, я тут вирішила зоопарку допомогти, говорю. Вона така, так я з тобою поїду. Ми вирішили їхати на двох машинах, просто легкових. Потім, коротше, вона стоїть, каже, говорить, а давай, говорить, ну давай. Написали пост. І ви знаєте, якось він так залетів. В перший вечір нам на банку тільки залетіло 30 тисяч. А на другі сутки вже було 50, на треті сутки вже 72. Зараз, в общем, ми зібрали 83, майже 83 тисячі. Люди багато зносили. О, дуже допоміг пенсійний фонд. Вони з цієї гуманітарки, ну, 2 тони точно вони організували. Були ситуації дуже смішні. Чоловік приходить, а ми казали, варення треба там двохрічної давнини і все інше. І чоловік приходить, я бачу, банка закатана свіжа. Я говорю, що це ви свіже варення? Він каже, ні, воно було з косточками, повибирав кісточки, говорить, і назад закатав. Ну, типу, я стою на них, дивлюся, я в шоці від людей, що люди настільки багато, скажімо так, ну, приносили в великій кількості Я не знаю, дуже вдячна всім. Обща маса десь більше 6 тисяч кілограмів, 550 кілограмів риби, там ще люди зносили, там небагато, там кілограмів 20. Ми купили 550 кілограмів риби, підсолнечне масло, кукурузні палочки, 55 пачок, потім кормові палички ми купили.
Угу.
І у нас багато, дуже багато у нас топлива, тому що ми їздили на двох машинах. Бувало таке, що ми за день могли по 8, по 9 ходок на двох машинах робити. І багато на топливо пішло, дуже багато. Там залишилось у мене там буквально 3 з копійками. Я хочу ці гроші перечислити директору, щоб вона закупила м'ясо. Тому що проблему я бачила в самій риби. Вони писали про рибу, то що є проблема. А ми ще купили ліки, 101 одиницю, то те, що нам написали, що можливо треба. Потім лампи для черепах, компресори для рибок, 750 яєць. Майстерня подарунків. Це дівчинка, яка з нами організовувала, з нами привозила. На жаль, вона сьогодні не змогла приїхати. Так, 33, 2, 17 школа. Обласний науковий ліцей. Кіт Пес, він дав 88 кілограмів безкоштовно на папуг корму. Пенсійний фонд, вони 2000 кілограмів почти принесли.
Чого саме?
Чого всього?
Чого? Угу.
Всього. Так, Ріпкинський район багато хто звозив з Ріпкинського району. Школа Букворм, це школа англійської мови частна, пединститут і село Рябці. Ось другий організатор, ми удвох. Це Софія, яка підтримала, яка теж все допомагала. Удвох, дивіться, саму основну масу робили в чотирьох. Наші чоловіки, які зараз теж успішно там працюють.
Так. Без них ми б нічого не зробили.
Ми нічого не зробили, так, але, ну, а так, зовсім вчора допомагало нам 8 чи 9 людей.
Так.
Дівчата з педа дуже допомогли, то теж вони теж привезли від себе, фасувати, перебирати, тому що це багато чого було.
Фасувати, перебирати.
Я вибачаюся, як планували двома маленькими автівками, а доросло до двох великих?
Угу.
Все починалося з того, що ми такі, Катя каже, поїдемо, давай. Я кажу, звісно, давай все зробимо. І ми такі думаємо, ну, дві машини наші завантажимо і поїдемо. Маленькі машинки. Потім, коли ми зрозуміли, що все набирає якихось великих масштабів, починають багато людей гроші скидати. І ми такі починаємо жартувати, да, все, фуру будемо брати. Ну, посміялись, посміялись ми з фури і приїхали двома. <laughs> Один п'ятитонник, інший трьохтонник привезли допомогу. От.
Скільки зараз вас приїхало підтримки групи всіх? Ви з дітьми, я бачу, приїхали.
Ми приїхали, у нас виходить дві вантажні машини і приїхало ще плюс три машини легкових. А з дітками, ну це так, чисто просто відволіктись, скажімо так, а саме допомагати, це у нас такі дві повноцінні ще легкових автомобіля з людьми, саме допомагати вивантажувати і все розкладати.
Раніше ви бували в зоопарку в нас?
Так,
Давно? Коли?
десь, напевно, років, може, 5 тому останній раз, а перед цим я навіть не пам'ятаю, в дитинстві вже, скоріш за все. Ми з дівчатами якось їздили, це ще до повномасштабної війни ми приїжджали, а так дуже давно тут не були.
Останнім часом для тварин Менського зоопарку завезли дуже багато продуктів харчування. Це крупи, риби, цукерки, навіть банани, палочки, всякі різні, різні продукти, солодощі для наших мавпочок. Ну, дуже багато продуктів, навіть всі їх і не перерахуєш. Я дуже вдячна тим, хто приєднався до цієї допомоги і допоміг Менському зоопарку. Тварини теж будуть дуже дякувати всім нам. І не тільки допомога збільшилася, а й збільшилася велика кількість нас відвідувачів, особливо в вихідні дні. Багато приїжджають відвідувачів з Чернігова, ну і з усієї Чернігівщини, і також з інших областей, і навіть з Київщини. Дуже багато відвідувачів, які привозять теж нам допомогу. В основному це Корюківський район, місто Чернігів, Новгород-Сіверськ, і Ріпкинський район. Ну, дуже багато. Ну, зараз уже громади. Не можу навіть всіх перерахувати, але я дуже всім вдячна, які допомагали Менському зоопарку. І приїжджайте до нашого зоопарку, ми будемо дуже раді вам.
Перше, чому вирішили допомагати, тому що зоопарк в мене це місце мого дитинства, скажімо так. Постійно сюди з батьками приїжджали, з моїми родичами. От, а де знайшли? Знайшли просто на просторах інтернету. Були репости від друзів, знайомих, от, від родичів. І ми просто вирішили допомогти. Я як голова студентської ради свого факультету і університету вирішила зібрати свою команду і допомогти. От, було дуже багато охочих, всі допомагали, також допомагали батьки моєї школи, допомагали родичі, знайомі. От, всі допомагали, не було такого, що там когось не взяли і так далі. Збирали ми це на базі гуртожитку номер 3 Національного університету Чернігівський колегіум, і також іноді їздили по місту і також збирали це.
Чи маєте в планах продовжувати це? Чи дуже важко в організаційному плані?
Ні, в принципі, ми займаємося постійно волонтерством. Це і для військових ми перші, хто відкрив коробочки добра для військових. От. Також зоопарк, якщо буде потреба в цьому, то, звичайно, будемо допомагати.